Доброго вечора, сталкери. Ну що, сьогодні у нас вечірній тест, як ви просили, так я його вам і добавлю. Сьогодні будемо тестувати, ну, не зброю, а гранатомети, підствольні гранатомети. Ось дивіться, підствольний гранатомет я поставив, коротше, на Харот. Він ставиться і на А Р сорок чотириста шістнадцять, і на Джі тридцять сім, і на Харот. Ну, я так думаю, різниці немає. І на калаш я теж поставив ось такий підствольний гранатомет. І у нас вмонтований ще є у грім, теж є підствольний гранатомет. Стріляє він начебто е, воками, ВОГ двадцять п'ять чи ВОГ двадцять п'ять. Ось так. Так, воно вже, походу, перезарядило. Ну, це ми, коротше, протестуємо, да? І що я хотів подивитися, коли вчіплений гранатомет, чи потрібно прокачувати зброю, чи не потрібно.
Тільки будь.
Давайте подивимося, чи є прокачка на сам... Ні, на сам гранатомет прокачки немає, так що на урон воно, походу, влияти не буде. Ну, походу, так і воно є. Да, і тут на гранатомет нема нічого, тільки на ствол. Всі стандартні прокачки і на грім. Так, пересування, ні, компенсація, ні. Ну, коротше, на зменшення віддачі на цей. У. Ну, тут теж на гранатомет нічого немає. Це воно просто так висвічується, що типа це для гранатомета. Але ні. Тут на це нічого не влияє. Так що все, будемо тестувати не прокачані.
Под.
Подивимося, наскільки витримає наш гігант. Ну що, погнали, полетіли.
Вітаю, гуля. Ну.
Да, полетіли на терикон, а там буде вже поближче. Так, е- погнали.
Можемо вирушати.
Так, ну що, перша наша жертва. Давайте я спустюся на землю. Ну як, на цей контейнер. Так як е- підствольник, він далеко б'є. Якщо переміститися десь ось сюди, де оці ящики, то вже можна попасти в зону ураження. Так що давайте ми просто спустимося на землю. Ну як на землю, на ящик підемо трошки поближче. Ось так. О! А тепер тут гру зберіг... зберегти вже не вийде. Ну, добре. Так, добре, давайте, що ми, що ми будемо саме перше використовувати? Дивіться, я взяв тридцять отаких набоїв, як вони називаються, коротше, звичайні. Ну і тут теж звичайні. Тут взяв шістдесят, бо підходять вони так само і на грім, як і на калаш. Так, добре, давайте перше калашом. Зараз я поставлю і сразу зарядиться один патрончик, один снаряд, вже п'ятдесят дев'ять. Що, погнали?
Бери. Бери калаш. Давайте переключимо на підствольник. Ну що, будемо тестувати. Так, давай, не пригинайся. Е, коротше, зона ураження тут здорова. Я так думаю, що не потрібно прям цілитись в голову. Ну, буду старатися цілитись в голову. Погнали. О, пряме попадання в бошку. Коротше, на такій відстані треба на нижніх поділках між очі цілитися. І тоді попадає прямо в бошку. Ну що, погнали. Довгенько заражає, але ефективна штука. В принципі, якщо проти якихось там монолітів в толпу кидати, то, думаю, класна тема. Тільки головне не знаходитись у зоні ураження. А якщо бачиш здалека, то краще кинути туди здалека. А чи вийде попасти, це таке. Ну, практично в голову попадає. Що я взяв по тридцять, так як деякі дробовики справляються навіть менше тридцяти пострілів. У деяких дробовиках потрібно, щоб завалити. Так що, думаю, цей теж должен нормально покласти. Все-таки це ж крупний калібр, а не якийсь там дроп. Ну, практично в голову. Так, десять штук у нас пішло. Так, одинадцять. Зараз побачимо. дванадцять. тринадцять. Ммм. чотирнадцять. Блін, а я думав, все-таки буде по получше. п'ятнадцять. Ну і шістнадцять, походу, да? Да. шістнадцять. шістнадцять пострілів це на, в нас на ВОГ двадцять п'ять. Ну, якось отак. Ну що, наступний будемо. А, що там у нас? Е, чекайте, по, е, прочка уходить чи не уходить? А, дивіться, прочка не йде, коли стріляємо цими снарядами. Але вони дуже тяжолі. Дивіться, дванадцять кіло п'ятдесят оцих снарядів. Ой, тридцять снарядів. одинадцять кіло. А, оці легші, ВОГ легші. Дивіться, сорок чотири штуки, одинадцять кілограм. А тут тридцять штук, дванадцять кілограм. Блін, вони так, думаю, должні помощніше бити, да? Це ж для Харода. Ну да, для Харода. Думаю, должні бити помощніше. Все-таки, все-таки по весу там нормально. Ну що, пробуємо тепер оцей м- е, <clears throat> Харод. Ну що, наступний у нас на черзі Харод. Давайте ми ще сюди приземлимося. тридцять набойчиків. Погнали. Один зарядилось. Зашибісь. Так. Е, а, ти, ти ще так чіпляєш. Добре. Ти що, сняв? Я не поняв. Ні, вчепив. Дивіться, глюки я не можу вибрати. Я не можу вибрати, представляєте? Давай знімемо.
Якісь глюки. А, ну от тепер вже точно. А то, то щось, <laughs> щось не то було. Все. тридцять снарядів. Давайте попробуємо. Стоїмо на ці самі точки. Так, е, е, ветеран, ветеран, все. Все. Я думав, що збилося, але ж ні, ветеран. Ну що, між очі, погнали. Цей снаряд все-таки практично в півтора рази тяжчий. Може, і ефективніший буде, хто знає. Стій, не дергайся, я тобі щас між очі там по носі трошки прочешу цим снарядом, баба. Ну, знаєте, я думав, буде покраще, ну не дуже. Проти людей прям, прям ідеально. Один снаряд і всі падають. Хто попадає в радіус удара. Туди. Там було шістнадцять, ну. Блін, прям по бороді попав. Треба трошки вище брати. О, оце в рот попав. А тут мені щось здається, що снаряд трошки не так далеко летить, коротше, ближче летить. Треба цілитися вище, прямо аж на лоб цілитися, щоб попало по носі. Давай. Ну, блін, що, одинаково, типа? Да ну нафіг, одинаково. Снаряд тяжчий, але, дивіться, п'ятнадцять і шістнадцять удар. Так що різниці немає. А по весу різниця є. От вам дивіться, шістнадцять. Так само. Бляха. Ну, блін, ну, побачимо, що покаже грім. Так, а ти хоч ламаєшся? Ні, сто відсотків не ламається. Так, давайте попробуємо перше перед е, тестом останнім подивитися, куди ж воно дострілює, наприклад, якщо стрільнути ось так по, по контейнеру, куди воно долетить. Ага, ось так. Це значить, треба десь ось, ось так брати, да? Тобто по ниж, нижній, нижній полоски по верхньому куту, а ну. Ще не добило. Нормально. І як тоді цілитись, якщо десь там толпа? Ось отак аж. О, аж отак, да, почти на е, рост ще одного контейнера треба цілитись, якщо на такій відстані. А може по, по верхньому контейнеру, да? Да, і якраз попадає вниз. Тобто на такій відстані треба брати у два рази вищий контейнер. Коротше, вище наводити в два рази. Ну, якось отак. Ну що, давайте протестимо грім. Подивимося, може в ньому різниця якась є, так як в ньому установлений вже ізначально е, гранатомет, а тут, а считайте, дополнительні приколюхи. Ну що, погнали. Так, ну що, грім, давай, твоя черга. Твоя черга. Снаряди ВОГ.
Підходимо на наше місце. Ось так. Ставимо гранатомет. Той самий снаряд, що у нас йшов на калашові. Так, беремо десь в лоб. Так, перший удар. Пройшов успішно. Другий прям по, по лобі нормально так поцідив. Ні, ну оці снаряди вони легші, чим ті. Чим на Харод. І ще й набагато легші. Знаєте, так, якщо з громом бігати і носити з собою штук п'ять снарядів вмісто гранат. От, типу, гранати не брати, а брати такі ось снаряди, да? То десь в якусь там толпу, то, думаю, нормально, бля, так прицілитись, бамц, розкидав всіх, ну як всіх там, чоловік п'ять, а там двох дострелив і все, і нормально. Але ж де ж їх брати, їх дуже мало попадається, а купляти по одній штучці в торгаша, ну це таке собі діло. Але можливо. Але все можливо. Прям в лоб. Ну, давай, може хоч ти нормально себе покажеш в ділі. Та, в принципі, і цей е, грім стріляє сам по собі хорошим калібром, да? Оцей дев'ять тридцять дев'ять, він прям убойний калібр. В револьвері він показує хороші результати, в принципі, ті самі, що і якщо револьвером стріляти цим дроб'ю. Тобто, якщо у зв'язки використовувати грім із плюс цим гранатометом, то я думаю, буде нормальна штука. І головне з собою не брати жодної гранати, щоб е, перевесу не було. Так, да, шістнадцять, вони всі однаково б'ють, так що різниці немає. шістнадцять пострілів, читайте, ну, в голову, будемо считати в голову, не знаю, в тіло, чи стільки прилетить, чи ні. А давайте ще ми в тіло попробуємо, чи є різниця, чи оцей радіус дії взрива дійствує, чи не дійствує. Якщо він типа дійствує, то в тіло должно так само шістнадцять прилетіти, як і, як і в голову. Бо, считайте, від взрива він попадає і не тільки по голові, але і це, по тілі. Так що давайте ще протестимо, як він буде в тіло. Не завжди так, не ламається, да. Гранатометом не ламається. Добре, давайте Хародом попробуємо в тіло, подивимося, скільки. Ну що, Харод, давай, покажи клас. Так, станемо десь на тій самій відстані, будемо йому стріляти тако по горбу. Надіюся, мене тут не зацепить. Так, ну що, по горбу будемо йому валити. Будемо дивитися. Так, тридцять набойчиків, погнали. Нормально. Цей раз даже ближче. Побачимо в тіло. Чи я все-таки попадав у голову і радіус дії не, не, не при чому? Чи все-таки немає різниці, куди ти попадеш? Іменно з гранатомета, з гранат і з ер пе ге, я так думаю, якщо тут різниці не буде, значить так само і на тих пушках не должно бути різниці. Ну як на пушки, на ер пе ге. А ви як думаєте? Більше понадобиться чи ні?
Ну, вже дев'ять, дев'ять є. Мені щось кажеться, однаково. Так, одинадцять. Давай, дванадцять. тринадцять. чотирнадцять. Да, так само, шістнадцять. чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Тобто, що виходить, що з таким крупнокаліберним нема різниці, куди ви стріляєте. Радіус дії б'є абсолютно по всьому. Б'єте в тіло, попадає по голові. Б'єте по голові, попадає в тіло. Ну, коротше, все однаково. Так що, блін, якщо брати з собою грім, лучше, лучше, звісно, бігати з громом, бо він практично і до самого кінця з ним можна йти, там убойний патрон, бо в Хароді патрон не дуже убойний, так що до кінця ви все одно не дойдете. Якби знайти грім, то було б класна штука. Плюс оцей гранатомет, мати з собою штук п'ять воків, вони не тяжолі. В порівнянні з цими патронами, ці тяжолі прям капець. А воки вони набагато не добив. Ну да, це ж все-таки дальша відстань, так що треба трошки дальше брати. Ще не добив. Ну, якось отак. Ні, ну якщо тако за угла, да, комусь тут отако впаяти за угла, ото памц, то без проблем. Ну, рішати вам. Урон одинаковий. Але у вока набагато легші снаряди. Так що якось так. Ну, ці снаряди дуже тяжко добуваються і продаються буквально по одній штучці торгашів і більше немає. Якщо ви граєте без модів. А з модами я і зовсім не знаходив ще поки що в торгашах таких снарядів. Ну, якось так. Ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.